У Сумах з початку літа діє заборона на биття кропиви, проте останнім часом спостерігається помітне збільшення кількості порушень.
А що робить? В Сумах не можна проводити заходи, якщо вони не під землею. А погріб ще не відкрився.
Саш, забирай мікрофон. Як ви ставитеся до заборони биття кропиви?
Я вважаю, що кожна кропива має право на життя. Ніхто не має права забирати життя в кропиви, тим паче за відсутністю культурних просторів.
А що таке погріб?
Погріб – це, мабуть, єдиний культурний place, де можна проводити заходи, бо він під землею.
А чому він зачинений?
Так, збирають гроші на ремонт, ніби хочуть відкритись у новому більшому приміщенні.
Підтримай культуру, збережи кропиву.